Коли ми побачили цю війну, ми зрозуміли, що до двадцять другого року ми взагалі не воювали. Вдень снайпери нищили по двадцять, по сорок, по п'ятдесят чоловік. Ворог просто отак навалювався, навалювався, навалювався. Зараз, якщо не можемо дістати ворога з землі, ми його достаємо з неба. Просто круто, коли ти і пілот, і снайпер. Ти собі взяв і гвинтівку, і F P V-дрон. Головне, щоб гинув ворог. На війні я став, мабуть, циніком, але на похоронах я плачу. Якщо цей боєць потрапляє в мою сім'ю, це саме цінне, що в мене є за останніх десять років. «Повернись живим» був в нашому житті. Крута конкурентна організація, яка показує, як чітко треба забезпечувати армію. Не можеш воювати – донать. Я сидів вдома, як всі люди, дивився телевізор, дивився, що там щось на Майдані відбувається. Цього не розумів, що вони там роблять, поки там не почали вбивати людей. І тоді я вже зрозумів, що це щось нестандартне, не таке, як в нас зазвичай було. А потім вже побачив, як почалось вторгнення в Крим. І наші бійці з бригади двадцять шостої почали збиратись на війну. І тоді я зрозумів, що треба чимось допомагати. Почав збирати допомогу, відвозити. Їздив ще тоді в Маріуполь, їздив ще тоді в Новоазовськ, їздив ще тоді в Амвросівку, це ще наші були території. А потім приїхав мій однокласник, друг Саня Єрмошин, і він тоді вже був в фонді «Крилля Фенікса». Він каже: «Серенький, давай разом». І я приєднався до них, до «Крилля Фенікса». У нас там була дуже потужна команда людей небайдужих, волонтерів. І ми почали невтомно збирати все, що треба було необхідне, і возити. Я попав під обстріл І замість того, щоб злякатись, я відчув бешений адреналін. І в мене пішов набор цього адреналіну, я мчався назад, щоб загрузитись. Думками ти вже їдеш, обдзвонюєш всіх, щоб скоріше примчатись, загрузитись і гнати назад, отримувати цей адреналін. І так ми ганяли десь роки півтора. Поки я зрозумів, що цього замало, і я хочу воювати. Але не хотів в Збройні сили. І була така групка партизанів невелика. Вони не були в З С У. Вони всі, більшість з них, більшість із них було вже з окупованих територій. І я до них приєднався. І ми десь ще рік з ними воювали. чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік дуже багато було ще непорозуміння. Дуже багато було, що ти міг заїхати на ворожу територію випадково і, і спокійно уїхати оттуда. Це зараз вже там після там, п'ятнадцятого року, коли жорсткі вже були блокпости, то там вже таке не канало. А в чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ти спокійно, у нас вон волонтери спокійно їздили по навігатору, потрапляли до ворога на блокпости, трусячись, проїжджали ці блокпости і уїжджали спокійно, бо дуже багато було всі однаково, всі в мультикамі, чи всі там в дубки, що там було в чотирнадцятому. Тому була нерозберіха. У нас було інше. Ми поїхали по навігатору, а... і я дивлюся, що ми не цією дорогою їхали, але ми їдемо по навігатору. І ми говоримо, пацани, по-моєму, ми не там. Коротше, бачимо десь там вдалині блокпост. Я кажу, дивіться в бінокль, який прапор на блокпосту. Вони кажуть, не бачимо, ми ще ближче під'їжджаємо. Кажу, дивись, бля, бінокль. Він каже, вроді наш. А ми дзвонимо нашим військовим і питаємо, чуєте, тут от якісь нам назустріч чотири джипа тільки що пролетіли, куча озброєних чуваків. То наші чи ні? Ну, кажуть, та фіг його знає, п'ятдесят на п'ятдесят. Ми такі, офігеть. Тобто ми коли примчались на блокпост, виявилось, що ми якось по навігатору проїхали на ворожу територію, їхали по ворожій території і вже заїхали до наших, зі сторони ворога, до наших на блокпост. Ну, таке от, таке було дуже часто в ті часи. Поки нас жорстко не прийняли на блокпосту в Бахмуті, Ми довго лежали, поки нас там не, наші куратори не спасли. І після цього ми такі сіли і почали говорити, що пора, напевно, зав'язувати з цим партизанством, бо нас або точно пристрелять, як якесь О П Г, або посадять. І все. І я потрапив в Збройні Сили України. В шістнадцятому році, в серпні місяці, я потрапив вже на контракт. Це одразу була п'ятдесят восьма, Сергій Заболотний мені сказав: Сергій, кажу, на яку посаду мені піти? Він каже, в мене, он, блін, взвод снайперів ніякий. Зроби з нього щось нормальне. Ну і так я став командиром взводу снайперів п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади. І почалось ставлення підрозділу. Це був дуже важкий шлях до того рівня, який він зараз, з шістнадцятого потреба, треба було десь роки три. От щоб підрозділ став крутим, забезпеченим, навченим, міг виконувати завдання любої складності, при цьому залишалися живими. Повезло в тому, що хлопці і дівчата неймовірні були, вони бажали навчатись, вони погоджувались на любі авантюри, вони погоджувались на любі е, завдання, їм було цікаво. Тим паче вони бачили постійне забезпечення підрозділу. Мені було легко в війську, бо на той момент, коли я вже був у війську, ми плотно дружили, співпрацювали вже зі всіма фондами, які були на той час. І ми дуже вже були друзями. Тому ми там кажемо, їдемо там до хлопців, треба там приціли. Так, все, заїдь до нас, ми тобі дамо. Так, їду до хлопців, треба там каски, бронежилети. Все, заїжджай, ми тебе докинемо. І отак воно пішло, пішло, пішло. Е, порядність, е, порядність волонтера е, це дуже важливо на війні. Тому, коли я вже став військовим, однозначно, «Повернись живим» був в нашому житті, був в житті мого підрозділу, був в житті моєї бригади. Це дуже крута конкурентна організація, яка показує, як чітко треба забезпечувати армію. Швидко. От ми кажемо, там, треба там міномети, треба кулемети, треба там ер пе ге, треба там автівки, треба те, все, чук-чук-чук, чотенько. Знайшли постачальників по якісній ціні, провели переговори, все, погнали працювати. Тому, да, ми всі ці десять років спостерігаємо постійні зміни.
Розумні зміни, розумну допомогу від фонду «Повернись живим». Боже, якщо взяти за бригаду, то це починаючи від там принтера і закінчуючи е, тепловізійними дорогущими там прицілами, арчерами, там, набоями, що завгодно було. З часом круто запакували наш підрозділ. У мене в підрозділ завжди люди потрапляли по трьом критеріям. Перший критерій – це е, ніхто не вживає алкоголь. Друге – мотивація. Це саме важливе на війні. Е, людина має бути мотивована не грошима, не зарплатнею. Він не буде воювати, якщо він в армію прийшов за зарплатою. Е, в нього мають бути бажання нищити ворога, бажання навчатись, бажання стати е, крутим воїном. Тоді він буде воювати. І третє, в нас, так як ми всі не військові, це повна відсутність військового статуту, але ідеальна дисципліна. Все. Тобто ми живемо, досі ми живемо, е, сім'я, фірма, як хочете можна назвати. У нас було так, ну, я старший брат, вони молодші брати і сестри. Е, я щось сказав, вони це зробили. Або я щось сказав, ми сіли, обдумали, я виявився неправий, окей, я не правий, давайте конструктив. Ну, отак. І я завжди кажу, час покаже. І час показує, що ми все робимо вірно. Дуже багато наш підрозділ з часом захотіли люди. І вони всі, як один, казали: Сергій, візьми мене в свій підрозділ, я офігенно стріляю. І чи я офігенний снайпер? Я кажу, стопе, давай ми проговоримо, ти офігенний снайпер чи ти офігенний стрілок? Ти можеш бути там чемпіоном якихось змагань по стрільбі, але як снайпер ти можеш загинути в перший день. Ми, напевно, можемо обіз'яну навчити стріляти за пару місяців. А от зробити з нього, з цієї обіз'яни снайпера – це важкий труд, який набувається вже в підрозділі. От як потрапляє до нас підрозділ?
Людина каже, я хочу до вас. Я кажу, окей, приїжджай. Поживеш з нами пару неділь, там подивимося. Людина приїжджає і живе. Ми його взагалі не чіпаємо. Дивимося на нього зі сторони. До чого він тягнеться. Або він просто взнав, що в нас дуже класно, круто і комфортно, і захотів такого життя в Збройних силах. І після того, як е, проходить час, ми збираємось там своїм костяком і кажемо, ну що? Кажуть, да, блін, постійно приходив, питав, а що почитати, а що оте, а от що оте, а пояснив оце, а як оце, а от як краще отак. О, людина зацікавлена. Все, іди до нас в сім'ю. І якщо людина потрапляє в нашу сім'ю, для нього зіроньку з неба я достану і прихилю, щоб в нього було все, і йому за це нічого не було. Ми прийняли колись рішення і зробили наш підрозділ більш ефективним. У нас з'явились в підрозділі свої міномети, свої стугни, свої кулемети, свої е- ударні Б П Л А, свої F P V. У мене всі снайпери сертифіковані, перевчилися і стали ще й сертифікованими пілотами. Е, бо це ефективно раз, це зберігає життя професіоналу два. Е, і ми зараз показуємо неймовірно чудові результати при тому, що бійці залишаються живими. От на даному участку, де ми, в них немає роботи, тому що відстані, перепади висот і так далі не дають нормальну роботу о, снайперу. Зараз, якщо не можемо дістати ворога з землі, ми його достаємо з неба. Я приходжу завжди до командирів, кажу, є різниця, від чого буде гинути багато кількості техніки, ворога, від снайпінгу чи там, від F P V чи від міномета. Ну, звісно, командиру нормальному нема різниці. Головне, щоб гинув ворог і нищилась техніка. То круто, коли ти і пілот, і снайпер. Ти собі взяв і гвинтівку, і F P V-дрон. Не можеш так достати того ворога, який там заникався. Взяв F P V-шечку, полетів і бахнув його, якщо він там заникався за якийсь там камінь.
З шістнадцятого року в нас є постійний аналіз наших, нашої роботи, ми його постійно висвітлюємо, і втрат в нас не було. Були мої бійці гинули, які були в мене, потім вони переходили в інші підрозділи, але не в моєму підрозділі вони загинули. Тільки от нещодавно в мене була одна дуже тяжка, важка втрата для мене, бо це був перший боєць, який загинув. Вони їхали на завдання, і ворожа еф пі вішка прилетіла в пікап від фонду «Повернись живим». На жаль, еф пі вішка кумулятив пропалив повністю бійця, він загинув, інші були контужені. На жаль, боєць загинув. На війні я став, в принципі, мабуть, циніком. А, але на похоронах я плачу. А, я був лише на три, чотири, на чотирьох похоронах, на яких я не міг не бути. Це був чудовий Тенгрі, це був неймовірний друг Да Вінчі, це був Ігорьоня і це був мій боєць. Я завжди намагався триматись. Тобто я ж мужик, типу, пф, ніяких емоцій, монументальна спокійність і витривалість. Але інколи не можеш стримати, і ти стоїш і розумієш, що ти просто ревеш, як дівчисько. Це важко. Я не, я навіть не уявляю, що відчуває кожний командир бригади, коли йому ввечері доповідають про кількість втрат. І я розумію, що, напевно, під час цієї війни не треба впускати бійців в своє серце, звикати до них, тому що ти розумієш прекрасно, що будуть втрати, вони будуть гинути, ти можеш загинути. Але я так не можу, я так вже звик, я звик, що все, я... Якщо цей боєць потрапляє в мою сім'ю, все, це сім'я. Це саме цінне, що в мене є за останніх десять років. Обзор, обзор нашої тачки після зустрічі з ворожою F P V.
Короче, якщо що, я колеса собі забув.
Та ні, ми його зробимо повністю. Глянь, номер, номера приїхали ваші.
Я за ними не піду.
<laughs> Трошечки.
Все нормально, тільки чек горить.
Чек горить?
Ну, горів, подожди.
А чого горить? Зараз подивлюся, а чого горить? Горить.
Я думаю, що омиватель закончився.
<laughs> Трохи, трохи омиватель треба долити, коротше. Магнітолі піддавати.
Не знаю.
Диви, диви, безпека ціла, коротше.
Я думаю, що хрен, що шатається в ДТП.
Ні. Коротше, я думаю, що трошечки підшаманити.
Я думаю, що все із-за саморізу.
Саморез, точно. Це я за нього.
Він тут не должен.
Да, да, це антенна там я робив тоді.
Він там десь там должен.
І зеркало треба поміняти. А так, коротше, тачка ціла.
Ні, а зачем зеркала?
Ні?
Так добре, ззаді їдуть не світло.
Ага. Я думаю, не угонять, точно. А треба світло потушити. Да? Ну все, добре.
Я уходив, то було так.
Ну все, добре. Так, тут трошечки, трошечки, коротше, стекло поміняти треба.
То то видно із-за цього чек і згорів.
Ну, а тут все ціле. Да, це Донеччина. Ну, їхали два екіпажі на роботу. І прилетіли F P V. Другі автівки менше повезло. А саме головне, що ці машини роблять за счет того, що вони нові, надійні, це те, що хлопці живі залишаються.
Згадайте, почалося повномасштабне вторгнення для вас.
Розумом ми вірили в це, але не хотіли сприймати, що от буде. От ми завжди були впевнені в тому, що ми отут, на Донбасі, захищаємо вас всіх там, і ви собі там мирно живете. Ви не відчуваєте цих всіх там прильотів, взривів і так далі, і тому подібне. Ви живете щасливим життям, а ми тут за це воюємо. Коли ми прокинулись від того, що почалась повномасштабна війна, ми дуже багато відкомандировувались в різні частини, тому що з дев'ятнадцятого року ми не виходили на ротації, бригада виходила, а ми з кимось залишалися. На той час ми були прикомандировані під Пєсками до п'ятдесят шостої бригади. І коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були там.
Ми звернулися спочатку до нашого безпосереднього командира, до Кащенка Дмитра. Кажемо, у мене багато бійців з Сумської області, просяться їхати туди захищати свої родини. Командир каже, я не проти, питаю Залужного Валерія Федоровича. шостого березня він мені вже позвонив десь в пів дванадцятого ночі і сказав: Сірий, срочно всіх своїх збирай до мене в Київ. Ну і все, зранку ми вісім вже були в Києві. А, нас прикомандирували до сімдесят другої бригади, і ми вже виконували завдання в смузі відповідальності сімдесят другої бригади. А вона була розкинута по всій окрузі Київської області. Коли ми побачили цю війну, ми зрозуміли, що до двадцять другого року ми взагалі не воювали. Це був такий дитячий садок, прогулянка. Це була жесть. От реальна жесть. І з кожним місяцем цієї війни ти розумів, що а, от до цього це вже був дитячий садок. Так, жесть, жесть, жесть. А, ні, це, це вже ще не жесть, це дитячий садок. І з кожним от місяцем ти попадав в все більшу і більшу жопу і дивувався, як ти ще живий, там залишаєшся і виконуєш завдання. Але це тільки від того, що в тебе настільки професійно навчені хлопці і дівчата. Інакше наш підрозділ би вже давно загинув. В плані війни та все було важко. Добратись до позиції важко, виконати завдання важко, відійти з позиції, виїхати важко, бо згорала купа техніки, згорала купа майна, згорала купа зброї. Хлопці гинули, ті, хто лінувався там пішочком пройтись, їхав до самого передка на машинах, згорали нафіг ті машини. Мої хлопці не лінувалися ходити пішки, бо вони вже були навчені, тому залишались живими. Навіть тоді, коли їх там вертольоти по посадкам ганяли, нурсами спалювали великі гектари лісу. При цьому вони залишались живими. Да, викидались гвинтівки тяжкі, бо спочатку приїхали, тоді всі такі модні, з дезертечами, з баретами, з саважами. Після першого ганяння вертоліта по посадці ці всі гвинтівки поклалися акуратненько в кофри і взялись маленькі юарочки, маленькі легенькі гвинтівочки, арочки, і вже воювалися з ним. Вдень снайпери нищили по двадцять, по сорок, по п'ятдесят чоловік.
Бо ворог просто отак навалювався, навалювався, навалювався. Сімерих кладуть, п'ятнадцять вилазить, п'ятнадцять кладеш, тридцять вилазить. Тоді снайпінг був дуже ефективний.
Ви уявляєте своє життя без війни?
Я не уявляю, що я буду робити в цивільному житті, як я буду сприймати цивільне життя, як я буду сприймати соціум цивільний. Бо інколи, коли я вириваюсь і трапляються якісь компанії, де цивільні люди, ну, мені якось так дивно їх сприймати, їхні всі ті розмови, шуточки, їхні цілі, їхні цінності. Важкувато. Я дуже толерантно відношусь до цього, але важкувато. Величезна проблема всіх країн світу – це впровадження цивільного життя бійця. Після цієї війни будуть тяжкі часи, бо дуже багато хлопців повернеться з відчуттям несправедливості. І з цим також треба буде щось вирішувати, щось робити. В мене люди під час війни діляться на три категорії. Перші – це ті, хто воюють, це ми. Другі люди – це ті, хто живуть війною. Це волонтери, це донори, це люди, які працюють на благо України, це люди, які наповнюють наш бюджет. І остальний народ України. І таких, на жаль, більшість. Не український народ, а народ України. Бо український народ – це про таких, як ми. А народ України – це просто ті люди, які живуть на території України. І від них ніякої користі, на жаль. От коли до тебе вже на вулицю прийдуть, вже буде пізно. Ти маєш вже цим займатися, ти маєш вже тренуватись, ти маєш вже е, знаходити можливість ходити на якісь там тренінги, записуватись в якісь клуби, якщо ти ще не вирішив. І однозначно спілкуватись зі своїми друзями, сусідами і обирати собі підрозділ, куди ти в случаї чого вже готовий піти. Бо ця війна – це про, про надовго. Вона е, буде стосуватись абсолютно всіх. Не через пару місяців, то через рік. Не через рік, то через два. Не можеш воювати – донать. Просто задонать. Це буде неймовірна користь. Не поїдь в п'ятницю ввечері в якийсь там свій, блін, там цей барчик, ресторанчик, чи зменш своє меню на цих сто гривень і задонать. Ти перед собою в першу чергу будеш щирий, що ти робиш якусь корисну справу. Ти не просто живеш на території України.